Підтримую. Давно пора.
Причем здесь церковь, Бог к политике?
20 серпня Верховна Рада проголосувала за законопроект, що забороняє діяльність так званої Української православної церкви Московського патріархату на території України. Що про цю заборону думають жителі нашого міста? Дивіться далі.
Я підтримую. Мені це <clears throat> сподобається, тому ця церква себе так показала, що
Я згоден.
Підтримуєте?
Підтримую. Ми ж зараз воюємо проти Росії.
Ну так. Так.
Значить, їм здесь не место.
Супер новина.
Так, звісно, підтримую. Це давно треба було зробити, власне.
У нас вже в країні в цілому курс у бік всього українського, і все російське має піти, тому підтримую.
Причем здесь церковь, Бог к политике? Я считаю, что еретики, бесноватые, вот, как-то так. Вера в Бога у нас одна, христианство у нас по факту одно.
Це добре.
Підтримуєте, так?
Абсолютно підтримую. Я, якщо чесно, не релігійна особа, то взагалі-то. Але я чисто, щоб в Україні була українська церква. І на тлі цієї війни, то якби.
Підтримую. Давно пора. Вони хто? Зрадник. Треба було раніше заборонити. І не було б багато неприємностей.